Доброго здоров'я, друзі, вітаю. Віктор з Хмельницького. Гра, гра відбувається, друзі, в нас на території України, але шкода, що за рахунок життя українців. Ще раз хочу вам сказати, як би там не знищували волонтерський рух, друзі, нам треба допомагати нашим військовим, без цього нам не перемогти. І вони потребують нашої допомоги. Як там далі будуть розрулювати ті політики, я не знаю. Но зараз декілька слів хотів би поговорити, тому що були гучні заяви, гучні процеси. Чекав, як буде розвиватися ситуація. Вітаю, друзі, хто приєднався. Е, життя все-таки продовжується. Я впевнений, що Україна впорається з цими проблемами, котрі в нас з'ясувалися. Але давайте так, поступовий процес. Ви пам'ятаєте, що були заяви про те, що будуть все-таки продовжувати військовий стан. І тут же ж була заява, почали говорити різні структури Верховній Раді про те, що будуть вибори в нас і до Верховної Ради, і до президента. Ну, я згадав той ефір, колись ми раніше проводили ефір, і ви пам'ятаєте, з боротьбі з радянізацією там прийняли низку таких сто сімдесят законів, визнали тих, що не використовуються на території України. сто сімдесят. І ось я взяв зараз закон. Ви пам'ятаєте, що в нас, в принципі, вибори президента мають бути в останню неділю там весни, за якийсь період часу, там чотири чи п'ять років, я не пам'ятаю. Але далі продовження повноважень президента немає. Тому вибори змушені будуть проводити, хоча в нас війна. І тут сказали, що і президент сказав, якщо не хочете дати нам е, гроші, то давайте ми візьмемо кредит п'ять мільярдів. Значить, е, просити кредит для виборів є можливість і думають про це, а для військових, для потреб є все-таки проблема. До речі, нагадаю, вам там якісь почалися тріння такі не, не, не зовсім дитячі, там і загинув помічник нашого головнокомандуючого, і зняли е, одного з керівників без дозволу Залужного. Щось починає там мутити, і це, в принципі, не дивно, адже в кожного помічника Офісу президента є пряма лінія там до, до міністрів і так далі. Уявляєте, помічник Офісу президента може собі дозволяти такі от речі робити. Ну просто якийсь просто неконституційний орган управляє процесом і рулить, і робить те, що він хоче, по повній програмі. То давайте перейдемо до, в принципі, до закону. Ви знаєте, що, до речі, єдиний закон, який був і працював в нас до двадцять першого року, двадцять другого, здається, року, травня місяця, це був е, закон про президента Української Радянської Соціалістичної Республіки. Друзі, я вам просто рекомендую подивитися. Бачите, тут написано, не використовується на території України. Тобто ж прийняли рішення про те, що закони не будуть використовуватися. Значить, до цього в нас і Останнього президента так само вибирали по закону Української Радянської Соціалістичної Республіки і Україна. І це логічно. Якщо ви подивитесь про те, які декларації укладають наші депутати Верховної Ради, то там чітко написано, що за правом народження громадянство Ес Ес Ер, У Ес Ес Ер, рисочка Україна. Тому що Україна не була створена як суб'єкт міжнародного права, а просто перейменована У Ес Ес Ер на Україну. І це правда. Тому президент нас вибирався, і ніхто це не підняв питання чомусь, і десь опозиційні партії мовчали про це, і опозиціонери тоді пропали. Ну, принаймні, сказали, що не діє на території України. Я вже написав е, відповіді так само з Міністерства юстиції, куди би ми написали, Верховну Раду, не діє на території України. А де діє? Якщо би сказали, що не чинний закон, це інша ситуація, не діє. А я вам хочу сказати, що в нас є У Ес Ес Ер, така, яка перейменована в Україну, і є Україна, як корпорація створена. Тому на, на території корпорації не діє, а діє тут. От я чекав, коли будуть вибори, і вони однозначно мають бути, як же ж використають цей закон? За яким законом буде обиратися президент? Логічно, якщо взяти на сьогоднішній день, якщо тут написали «не діє на території України», ви можете кожен зайти на сайт про президента Української Радянської Соціалістичної Республіки, а іншого закону немає, то він не діє на території України. У мене питання, яким, за яким законом будуть обирати? І взагалі інституція президента під питанням. У нас зараз парламентсько-президентська держава. Тому якщо не діє на території України і потім організують вибори президента, от я чекав, поки воно буде. Ну, президент сказав, що виборів ніби не буде. Не знаю, як це як. Але повні йдуть е, процеси. Я вам скажу, які. Дуже просто. Зараз, якщо ви чули, е, тридцять три вісімдесят два чи сімдесят вісім, такий законопроект, ті, хто не виїжджав з моменту е, от, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, можуть отримати чотирнадцять тисяч гривень. О диво! Але ви маєте прийти за посиланням, зареєструватися в Дії, і вам лише через Дію е, будуть доступні ці гроші. Через Дію. Для чого Дія? Тому що це, по-перше, якщо ви прийдете на офіційний сайт Дія, Дія – це електронний експеримент, а в нас згідно карного, роз, е, карного кодексу заборонені експерименти на, над е, людьми. Так само, ну, нас людей не, не рахують, ми вважаємося як фізичні особи. Ну і в декларації про права людини е, теж заборонено всякі експерименти, і електронні в тому числі. Але всіх туди втягують. Для чого? Тому що виникає питання, що вибори будуть, а якщо виборів не буде, то повноваження перейдуть до голови Верховної Ради. Ну, тоді інституція президента під питанням буде. Тому Вибори якось вони мусять це зробити. Але якщо продовжать військовий стан, то є питання, як же ж їх проводити, якщо зроблять частково. Нагадаю вам, що взагалі військовий стан – це загроза нападу. сто шоста стаття Конституції України і роз'яснення, що коли вводиться військовий стан, це воєнний стан, через те, що була загроза. Ну, мені здається, не загроза, а в нас повномасштабна війна. Люди гинуть, забирають територію, віджали територію, і нікому ще не видно, що в нас йде війна. Тому стан війни не оголошений. Тому, якщо зараз зроблять таким чином, що треба буде вибори провести і будуть обмежувати якусь територію там, де можна вибори, щоб відбувалися, а там, де не можна окупована територія, то треба ці області відокремити. То ми тоді визнаємо взагалі ситуацію така, як спеціальна операція, яку проводить Росія. Ми до сих пір, ще раз кажу, згідно Конституції, сто шістнадцята, сто шоста стаття Конституції України, президент не зобов'язаний ввести військовий, точніше, визнати, Верховна Рада має, взагалі подання від президента було, до речі, до Верховної Ради, такий в нас має бути стан війни. Стан війни у нас має бути для того, щоб ми працювали. Ви ж подивіться, от в Ізраїлі війна там почалася, там списки загиблих друкуються, там все, не кладуть цей момент бруківку, не роблять стадіони, все, все туди направлено на, на боротьбу з от цією ситуацією для того, щоб спасти країну. Там йде війна, абсолютно люди гинуть. Там в нас все, бруківка йде. Да, до речі, <clears throat> цього тижня підписали закон, який забирає в місцевих влад, так званих, дуже велику суму грошей, це податки з доходу фізичних осіб. Оце на які вони почали строїти оці бруківки, там дороги, стадіони і всі, всі, всі такі прибамбаси, хоча треба було б відправляти на фронт. Забрали сьогодні. Тому міські ради будуть мати дуже великі проблеми, тому міські голови із депутатським корпусом мали дуже великі привілегії, в них великі гроші були, і вони могли розкидатися туди-сюди. А зараз контракти вони поукладали, а гроші в них забрали. А зараз подивимося, як вони будуть викручувати з цієї ситуації. Я вам хочу сказати, що ще ті будуть часи, тому що на сорок п'ять днів, якщо ви не в курсі, мораторій на виділення грошей для України оголосили Сполучені Штати Америки. Ми маємо показати, що в нас нема корупції абсолютно в Україні. Уявляєте, штука? Не знаю, до чого це. І більше говорять сьогодні про перемовини, що ми маємо, в принципі, залишити ту територію, яку вони віджали для них, і так має бути. Я вам чесно скажу, що це бізНЕС, це просто бізНЕС. Якщо хтось думає, що Американці там проти, проти Росії. Це все дурня, друзі. Подивіться, англійські, американські компанії, які володіли акціями на території, оцей інвестфонд самий великий, який і Україні там зголосився допомагати, BlackRock, вони ж акціонерами дуже багатьох компаній в Росії являються. Вся гідроенергетика в Росії належить англійським компаніям, просто англійським компаніям. Саяно-Шушенська ГЕС шістдесят відсотків належить британській компанії взагалі, повністю там. Тому і е, російські є активи там. І коли ви думали, нам лохами, як розказували про те, що там заблокували якісь рахунки, не мають права нікого блокувати, друзі, не можуть ніякі активи заблокувати, тому що в них перехрещений варіант. В Росії теж є щось блокувати, щось Росія цього не блокує їхніх рахунків. Тому ще раз хочу вам пояснити, нема на сьогоднішній день на рівні держави, і ви не плекайте надії, що вам хтось буде щось повертати, ніхто зараз вже про репарації не говорить, про контрибуції ніхто не говорить. До речі, два таких слова, які щось трошки в нас з'явилися. Репарація – це відшкодування збитків, які були нанесені, а контрибуція – це податок, який накладений на програвшу сторону для того, щоб вони виплатили країні, яку вони завдали там шкоди. Нічого зараз вже про це ніхто не говорить, друзі, просто і не буде говорити. Тому всі активи, які там розказували, що там хтось арештував. Та про що ви говорите? Сьогодні Медведчук, сьогодні володіє знов Бігус.Інфо, розкрили таку ситуацію. Всі активи Медведчука на території України ніхто не конфіскував. Маєтки, які вони мали, так вони йому сьогодні належать. Ще охорона там стоїть, все нормально. Проплачуються гроші по повній програмі. І ода, сьогодні Медведчук на Росії живе дуже класно, за дев'ять мільйонів яхту купив собі нещодавно. Йо, друзі, про що ви говорите? Про які питання? Просто бізнес. Просто дуже шкода, що українську націю пустили під бронепоїзд і використовують її. Це неправильно. Я вам ще раз кажу, поки ми не впровадимо публічний процес довіри до чиновників, поки ми не подолаємо цю... Ви ж бачите, що грошей для армії нема, це досить велике. А НАБУ, САП і всі остальні, які взагалі жодної справи не довели про корупцію до кінця, повідпускали. Мало того, мені зараз про Коломойського, я вам точно скажу, <laughs> Коломойський на, от найближчим часом точно буде е, відпущений, тому що мали бути візити американців, і президент туди їздив за кордон. Треба було показати, що от борються з Коломойським, його треба захистити, тому що він в міжнародному розшуку посадили ніби е, до в'язниці у нас в Україні. Все, зараз вже ці приїхали, він ніби сидів, зараз без суда, без слідства, без застави, побачите, що Коломойського випустять. Це однозначний варіант, тому що це просто гра. І коли підписували, що позбавили громадянства Коломойського, на суді ж нам, туркам, розказують, що він громадянин України. Ніхто його не позбавляв цього громадянства. Тому Є отака гра, друзі, повністю гра. І ми, на жаль, заручники цих всіх питань. Ну, коли в Києві виділяють зараз гроші шість з половиною мільйонів на підсипку пляжів, можете уявити, блін, безтолкові. шість з половиною мільйонів на підсипку пляжів. Мало того, дев'ять мільярдів там субвенція, це від державного бюджету, компенсація бюджету Маріуполя виділяється. Уявляєте, місто не підконтрольне на території України, а йому виділяються гроші. Ті, хто генерують електростанції сонячні на території непідконтрольної України, до сих пор отримують гроші, тому що це помічник керівника Офісу президента, брат його там керує. Ну, народ, про що ви говорите? Про яку війну, про що ви говорите? І це досить велика проблема. Ви знаєте, от я е, буквально цього тижня ми там розбирали систему, я вам, пам'ятаєте, розказував про такі вітаміни Фітлайн, е, що варто там, е, тому що досить велика є проблема. Я е, цьому, в мене колись працював чоловік, прийшов, я кажу, слухай, от давай зараз будемо експериментувати, точніше будемо давати, щоб ви не спали. Я кажу, Вітя, послухай, <laughs> забудь про це. Неймовірна кількість всякої, вибачте, срані є, дається для там, тому що не, не пити, не вживати нічого неможливо, неможливо просто. І він каже, я вже сьомі сутки не сплю. Можете уявити, сьомі сутки людина не спить. Ви уявляєте, ці люди, якщо завтра війна, дай Бог, щоб вона закінчилася, ми перемогли і так далі, але вони прийдуть сюди, а поранені, котрі приходять, вони вже ж коли хімію цю попробували, це досить велика проблема з неї спригнути, досить велика проблема. І зараз для того, щоб їх привести в нормальний стан, дуже велика має пройти детоксикація саме організму. І коли я розмовляю про ті нормальні речі, щоб можна <laughs> зробити якісь, привести людей в нормальний стан, є велика проблема. Я, ну, ми працюємо з військовими, але є велика проблема, вони не можуть дати відгуки, тому що вони військові. Я маю на увазі, коли оцей фітлайн, вони починають для того, щоб стабілізувати нервову систему. Люди просто підірвані по повній програмі, тому що там неможливо бути нормальним, просто неможливо. І вживають всяку таку фігню. І причому командири там е, пакують ці всі певні речі. Тому, друзі, це досить серйозна проблема для України. І ви ж бачите, коли в нас досить багато стало е, хворих і так само інвалідів, то в Тернопільській області закрили завод, протезний завод. І всі мовчать, про це ніхто не говорить. Це бізНЕС, люди. Це просто тупо бізНЕС, абсолютно. І витворяють якісь певні речі. Президент на цьому році Раніше казали, от, ви знаєте, заселять Україну. Заселять. Тому що президент підписав на минулому тижні законопроект про, точніше він вже став законом, про пільгове ввезення іммігрантів на територію України. Раніше там треба було рік розглядати ось із країн третього світу. Я не знаю, до якої категорії ми сьогодні відносимося, але там вже підписаний такий, вже не треба рік чекати, вже можна півроку. І я вам скажу, що найближчим часом нас африканці теж дуже буде тут багато. Тому я вам кажу, що треба просто зараз до кінця якісь оці ігри всі зупинитися. Я не знаю, як, ще раз кажу, тридцять перше березня – це досить серйозне питання саме з, з цієї от ситуації. Тут максимально намагається розколоти нас суспільство, посварити один. Ви, виступила пані Фаріон. Да? Да, до речі, ви, якщо в курсі, вона там е, розказує за патріоти. Я не проти, повірте мені. Я коли працював головою адміністрації в Красилівському у нас районі, то я в перший же день, коли прийшов на посаду, викликав вчителя української мови, яка мене колись вчила, і ми з шостої вечора після роботи вчили українську мову. І це всі знали, що я вчив. Кожного дня ми з нею працювали, тому що я, як державний чиновник, зобов'язаний вчити українську мову. Я не проти, і це треба на державну структуру. Ну ця пані, яка екс, екс в ка пе ес ес була, сьогодні розказує, що ті, хто на фронті розмовляють російською, вони не можуть називатися українською. То це нормально. Я взагалі кажу, то Служба безпеки має на це звернути увагу. Як це так вони? Вона свою дупу там гріє, вибачте, що я так кажу, можливо, це грубо. Але ти біжи туди, там, коли стріляють, вони гинуть. А скільки загинуло російськомовних? Ми зараз то не питання зараз про це. Я точно знаю, що всі чиновники зобов'язані розмовляти українською мовою, раз вони прийшли на державницьку структуру. Не в корпорацію Україна, а коли би вони йшли на е, державну службу, вони зобов'язані просто розмовляти українською мовою. Ну, така штука. Але на цьому грає роль. І вона е, свободу представляла колись, пам'ятаєте, вона була в Верховній Раді. Але мені здається, що зараз комусь заплатили гроші для того, щоб зараз оцей е, інфоповід викинути, поскандалити. Ні, ну, в рядах армії просто хлопці не повинні звертати на цю дурню абсолютно уваги. Тому що це досить серйозне питання. На російськомовні ці марафони скільки грошей сьогодні виділяється? Максимально, ви можете уявити, сьогодні канал Рада, директор каналу Ради, там півтора мільярда виділилося грошей, тобто не півтора мільйона грошей на заробітну плату каналу Рада, і з неї дев'яносто тисяч заробляє саме директор каналу Рада. Цей, що мав би транслювати то, що відбувається в Раді. Но нам цього не транслюють, тому що ми не бачили цих всіх речей. Друзі, я ще раз кажу, будьте розумні, будьте мудрі, не подавайтеся на ці всі провокації, це все дурня абсолютно. І оце треба припиняти, що бруківку класти, ще якусь дурню. Я вам ще раз кажу, що зараз вже не буде з чого класти бруківку. І я вам точно скажу, що всі заберуть зараз е, оцей податок, бо підписано, Верховна Рада проголосувала, і на тому закінчиться все. Тому що це безглуздо. Але коли вони йдуть туди, там теж крадуть свою чергу. Розкрадають, розпилюють по повній програмі. Ми мусимо справитись з цим, чесно вам скажу, і треба нам допомагати з нашим Збройним силам України. Ми лише на них розраховуємо. Ну і треба слідкувати за тим, щоб не було бо якісь такі хвилювання, не зовсім мені зрозумілі, точніше коливання в наших Збройних силах України, і смерті, звільнення. Щось хтось купає під Залужного, ще якісь питання, якась конкуренція, якась дурня абсолютно. Ми маємо допомогти нашим військовим закінчити ту справу, яку вони роблять, і правильно закінчити, ну і все-таки, щоб мир був на нашій території. Точно треба повернути наші території, ну і мають перестати загинути люди, це однозначно. Тому ще раз кажу, сьогодні ми граємо в без, дуже небезпечну гру. Сполучені Штати Америки і Велика Британія зобов'язані нам видавати гроші і техніку, тому що вони виступили гарантами, коли знищувала Україна ядерну нашу зброю. І вони виступили, там три країни виступили – рашисти, Велика Британія і Сполучені Штати. Вони зобов'язані. Але через цю дурню, що у нас не оголошується стан війни, у нас точно нема сьогодні на офіційному рівні. В ООН ніхто не визнав, що в нас йде війна на території України. Тому вони так тикають. А якщо правильно має вийти президент, сказати: народ, хорош, все закінчили, давайте ми проголосимо незалежність нашої України, створимо державу, зареєструємо її як суб'єкт міжнародного права і перестанемо грати е, оце, е, весь процес. Тому вибори, ми коли йдемо на вибори, ми пишемо бюлетені. До речі, бюлетень – це ем, довідка про тимчасову втрату працездатності. Там на чотири чи п'ять років ми передаємо таке е, право для опікуна. Тому ви, ви дивуєтесь, чому такі події відбуваються у нас. <laughs> Тому що ми віддали все. Просто віддали все опікуну. І ми йдемо, і куди ми його кидаємо? В урну. Уявляєте, ритуал, який створили. Ви ж розписуєтесь не самому бюлетні, а тільки там, в журналі ви розписуєтесь. Тому що бюлетень, ви кидаєте його в урну, він нікому не потрібен. І того, кого приймуть рішення, хто там буде вони між собою, то і буде. Тому це просто гра абсолютна, яка е, рішає всі питання, щоб вони були правильні. Тому, ще раз кажу, наша нація має бути монолітною. Ми маємо боронити свій суверенітет і не дати нікому, щоб ми опустилися донизу.
Все буде Україна, тримаємося, слава нашим Збройним силам України. Дякую вам за те, що ви є. Поширюйте відео, будьте мудрі, не, не влізьте в різні халепи, тому що нас будуть тягнути, аби сьогодні пересварити. Я ж кажу, що сьогодні війна йде, а тут розпалюють таку ворожнечу. Це нерозумно і неправильно. Все, тримаємося.